Ось на цьому місці, ну, десь ти, діти, що попало, коротше. І е, я кинув той чай, пішов, підняв щит перший і став, два щита підняв.
Ей, долиною, гей, широкою знадобиться.
Я стою.
Шевського, в бік вулиці Інститутської. Медик терміново до сцени! Медик терміново до сцени! Прямо до сцени!
Я, я, я вийшов по-любому.
Пропустіть медика! Хлопці, поможіть! У мене немає сили!
Тихо, тихо, тихо. Ногу, ногу, убирай ногу сюда. Да.
Я відчув різкий біль. Ну, я розумів, що це гумові кулі. Я не мав уявлення, що це бой.
Ви не усвідомлювали, що це справжні кулі?
Я не, я просто...
Ну от, дивіться, дивіться. От лідер. Не знаю. Снайперська.
Повернулися на оселя обличчя. А там є чоловік, він підійде зараз до цього намету. п'ятдесят чоловік з ним зараз ідуть, будуть командні.
Ну, я взагалі думаю, що я легко відбувся з того.
До главпоштампу потрібна швидка. До главпоштампу багато швидких. Треба жовтневого палацу. Висота наша.
Здаються! Не здаються! Гарантуємо вам безпеку! Здавайтеся, ви оточені! Здавайтеся, ви оточені!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Мамо, не плач, я повернусь весною, бо шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубку, не плач, так судилося, ненько, вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить.